570 днів в полоні. Брат пані Оксани, Сергій, служив в полку «Азов» майже з самого початку антитерористичної операції на сході України. З перших днів повномасштабного вторгнення боронив місто Марії. В середині травня разом з іншими захисниками виконав наказ залишити територію вщент зруйнованого металургійного комбінату «Азовсталь». З тої пори з ним немає жодного зв'язку.
Він оборонець Маріуполя. В НГУ знаходиться з 15-го року і все це время він був в Маріуполі. Був учасником бойових дій за Мар'їнку, Широколанівський напрямок. Мій брат в полоні понад 570 днів катування. Ми нічого не знаємо про нього, де він, що з ним. Також і він не знає, що з нами, що з батьками.
Небайдужі миколаївці зібралися на мирну акцію в центрі міста з одною метою – не мовчати. Наші захисники переживають в полоні справжнє жахіття. Окупанти знущаються над ними як фізично, так і морально. Пані Оксана зазначила, захід провели за прикладом недавньої всеукраїнської акції.
Ця акція – це живий коридор, який проводився в Києві 3 грудня і наразі проводиться зараз в більш ніж 10 містах України. Ми нагадуємо про наших військовополонених, звертаємо увагу всього суспільства та всіх небайдужих людей на землі на нашу, так сказати, проблему.
Полон і невизначеність вбивають, каже пані Маргарита. Жінка вважає проведення подібних акцій справою честі і закликає кожного небайдужого громадянина долучатися словом чи ділом.
Я вважаю, що ми, як рідні і близькі полонених, ми просто не можемо собі дозволити мовчати про це. І як би це не було важко там з політичної якоїсь точки зору, ми не можемо мовчати. І я закликаю всіх не мовчати і не забувати, і боротися за них так, як вони боролися за нас.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».